І це таке плоске для людей. Я говорю про плоский розум. Бог любить. Бог любить, дивіться. О, нічого навіть не капнуло. Тому що коли питаєш таку людину, скажи мені, а в чому ця любов була проявлена? Та Бог не може на плоский розум щось виливати. Чому? Бо Бог знає, що ти не можеш прийняти, ти не хочеш прийняти. Но коли ти захочеш прийняти, тоді ріки живої води поліються на тебе. І в тебе розум затримає, і ти будеш цей розум тримати. Ось він яким стане. Це ввійде в тебе, тобі даний розум Христів. Якщо ти зрозумієш це, тобі не захочеться жити з плоским розумом. Тобі захочеться приймати, пожирати це слово, бути ситим і весь час голодним, і знову їсти це слово, і знову бути голодним, і знову їсти, щоб, щоб насититися. І ніколи не наситишся, тому що ще хочеш, ще хочеш пізнати глибину смаків тої Євангелії. Щоразу серед християн чуємо, Бог любить тебе. А ще чуємо, я люблю Бога. Я дуже люблю Бога. Я так люблю Бога аж до смерті. Дуже багато людей кажуть, що вірують в Ісуса Христа. Я не буду ставити під сумнів, віриш, то віриш. Але я не можу зрозуміти, чому, якщо ви вірите, і коли ви чуєте істину Євангелію, істинне Слово Ісуса Христа, з вас наче з гуся вода. Послухали, пішли далі і гигочете. Що толку з того гоготання? Ви не хочете прийняти істини про спасіння, щоб покаятися, прийняти Ісуса Христа належним чином. Це Йоанна три три. Ні, воно не заїжджене, воно щоразу має силу, тому що хтось та й дивиться, той, хто не народився згори, а можливо, ти дивишся і не розказав своїм близьким. А з цього починається все. Не починай говорити щось більшого, що ти вже пізнав. Починай з цього з людьми говорити. Відкрий їм Євангелію і покажи, як люди приймали в діяннях, коли апостол Петро проповідував. Подивися, як Филип проповідував, як він пояснював слово. Ви розумієте, ми повинні прийняти участь, ми повинні стати не тільки учнями, а й тими, хто, хто розкаже Євангелію, тобто носіями Євангелії, носіями доброї новини, благовісниками.